Зараз знову прочитала в коментарях, е, якісь жінки писали, а де твій чоловік? Чи він на фронті, чи він не на фронті і так далі. І хочу з вами поговорити про перекладання відповідальності під час війни з чоловіків на їх жінок. Дуже часто такі питання задають. Чому твій чоловік не служить? Або де твій чоловік? А ну-ка розкажи нам, а чого ти, типу, мовчиш чи ще щось? І якщо, наприклад, у такої жінки чоловік не служить, то до неї, відповідно, починаються претензії та приниження. А чому? Поясніть мені, чому жінка має відповідати за рішення свого чоловіка служити чи не служити? Чому жінка має за це вислуховувати і чому це має бути якимось індикатором відношення саме до жінки через її чоловіка? От поясніть мені, будь ласка, чому такі питання взагалі постають зараз? Де твій чоловік? Чоловік повнолітній, дієздатний, наприклад, у людини. Він, наприклад, виїхав за кордон, а жінка має, ну, за нього відповідати? Ну, чому? Це дві різні особистості, навіть якщо вони знаходяться в шлюбі. І оця вся історія, що муж і жена, одна сатана, я вибачаюся, але відповідальність за вчинки кожної людини лежить тільки на ній. І все. Які ваші думки з цього приводу? Чому жінок принижують за поведінку їх чоловіків в суспільстві? Це нормально чи ні, по-вашому?